Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, сьомого квітня. Я всіх вас щиро від всього серця вітаю із святом, з великим святом, з Благовіщенням. Бажаю вам здоров'я, нехай благословить вас Божа Мати на все добре. І обов'язково просимо і молимося всі за благословення наших воїнів і за благословення на перемогу. Дорогі друзі, я вас запрошую на коротку прогулянку по моєму саду. Давайте пройдемо і подивимося, як квітує сьогодні сад. У нас на кінець-то перестали йти дощі. Хоча, мабуть, іще будуть. Ну, принаймні, сьогодні дощу немає. Ви знаєте, я вже виставила свої хатні квіти на двір, під дощик, під отой дрібненький дощик. Ну, я дивлюся, їм сподобалося ніби. Слідкую за прогнозом погоди, і прогноз погоди поки не обіцяє морозів. Дав Бог би, щоб так і було. Давайте пройдемо, подивимося, що там далі в садочку. Сонечко схиляється до заходу, день поступово добігає свого кінця. Вітру немає, тихо, спокійно. Квітує суниця, обіцяє посмакувати своїми солодкими ягодками. Ну, ось, бачите, фуксія, я її виставила, боже, коли я її виставила, мабуть, днів п'ять уже назад. Вона на цих дощах, на цьому всьому, і навіть сніжок трошки на неї впав був. Ну нічого, бачите, все благополучно. Фуксія, вона досить сильна і вона досить добре переносить отакі от е, температури, які були там плюс три, плюс два, плюс чотири. Ну, нормально вона витримується все. Ну, ось бачите, як розвивається моя гортензія Анабель. З кожної пазухи йдуть зелені листочки, і оце все буде вкрите шапками із е, білих квітів. І так ціла стінка понад парканом. Ну, а тут троянди. Я вам завжди показую. Це ж не Вітхен е, німецької селекції троянда. Інакше вона називається Айсберг. Біла, красива троянда. Ну, а тут далі у нас чайно-гібридні троянди ростуть. Ну, і серед них є англічаночки теж. Отак виглядає мій садочок сьогодні.
сьомого квітня. Ждемо всі тепла. Пташки радіють, дощ перестав. Їм теж добре й гарно. Можна поїсти, можна щось знайти, зловити якусь комашку. Ось-ось розквітнуть отакі от дуже духмяні квіти. І всі ви знаєте, що це гіацинти. Красунчики гіацинти, але в мене вони ще не квітнуть. Трошки пізніше будуть. Синій ось обіцяє суцвіття викинути досить щільне. А оці рожеві, вони трошки такі дрібніші, бачу, їх розсадити треба. Ну, поки що я їх ще не розсаджувала. Хоч вони у мене досить давно вже тут ростуть. Що ж тут далі? Подивимося зараз. Бакопа квітує. Вона перезимувала в приміщенні, я її ось уже днів п'ять, як вона у мене на дворі. Пеларгонія. І тут ви бачите дуже духмяна травичка, чудова, розмарін. Він ще й квітує такими рожевими або фіолетовими квітами. Пройдемо далі. А ось моя красуня лагуна нарощує отакі от собі листочки. Відкриваються оці всі пуп'яночки, і вона поступово нарощує листочки. І ще квітує крокус жовтий. Він пізніше за всі розцвів. І от зараз він іще розкривається в день, коли сонце світить. І тут як сонечко маленьке таке собі освітлює цю частину сада. І так троянди на підході. Кожна гілочка розкриває свою пуп'яночку. Спочатку листочки, а потім і квіти з'являться, чого ми дуже чекаємо. Ну, підніжжя, ви бачите, лаванда і спірея. От лаванда в цьому році, ну, от вона якась скромніша така, ну, може, поправиться ще, як буде тепло. Ну, а тут наша красуня Ліра, як завжди, контролює зйомку. Так? Отак. Ну, ось теж виставила квіти на поріг, ті, які в мене зазвичай з цієї сторони квітують. Отакі от декоративні листочки зараз. Люблю я це поєднання.
На дощику стояли. Ну, зараз досить так, я не можу сказати, що вже теплінь-теплінь, але е, тримаються. Ну і бакопа із своїми біленькими дрібненькими квіточками. Ліра, як в тебе сьогодні настрій, будеш вітатися? Скажи один раз гав. Ну, ні. Сьогодні в тебе немає настрою. Ну, немає настрою, значить, ти така сьогодні будеш без настрою. Дорогі друзі, і ось перед вами моя пані широколиста гортензія, як я її називаю. Оце, оці всі гілки, ви бачили, як вони були зібрані докупи, у такий великий пучок і вкриті агроволокном. Ну, зараз погода більш-менш, мінусових температур уже не передбачається, принаймні я дивилась в прогнозі погоди. Я її відпустила, як то кажуть, у вільне плавання. Її всі гілки розійшлися, і їй стало вільно, і, скажімо, рости вона буде так, як їй подобається. Я їй завжди дозволяю це робити. Вона тоді самодостатній кущ робиться з великими-превеликими шапками рожевих квітів. Ну, от ви бачите, при такій зимовці досить добре зберігаються геть усі бруньки. І верхні живі, і оті, що посередині. Кущ досить старий уже, але е, я його намагаюсь укривати щороку. Ніхто ж не знає, яка зима наперед буде. Ніхто про це не знає. Тому краще укрити, не полінуватися е, для того, щоб ця рослина квітувала і радувала нас до самих заморозків, до самих фактично морозів вона в мене квітує. От як почне вона десь там у червні, ем, чи коли там, ну да, десь всередині, мабуть, червня вона починає квітувати, точно вам не скажу. От в цьому році обов'язково запишу, коли вона розкриє першу квітку. От, ну, практично все літо квітує, всю осінь квітує. Ну і взиму я її е, накриваю, але я не обрізаю сухосві-, сухоцвіт той. Він сухенький стоїть під укриттям, і він створює додаткове тепло і такий собі мікроклімат. Ну, от так вона у мене виглядає, моя пані гортензія ж, е, вічне літо.
Пройдемо далі, подивимося. Ну, ось перед вами магнолія. Магнолія потрошку збільшує свої бутони, теж обіцяє квітувати. Подивимося інші рослини і інші гортензії. Ну, благо, що волотиста гортензія, вона не потребує укриття, вона прекрасно переносить наші температури, їй це не потрібно. Я її ніколи не укривала і ніхто її не укриває, тож з нею мороки немає. Медуниця квітує і бада піднімається. Отака чудова медуниця. Так. А це у нас не медуниця, це у нас Грета прийшла, і вона хоче привітатися з усіма. Ну і тут медуничка. Отакі от купочки голубих і рожевих квітів. Ніжна весняна квіточка. І ось далі хочу вас підвести до гортензії Брайхт. Це широколиста гортензія, вона ще молоденька зовсім. Ця гортензія теж зимувала у вертикальному положенні. Я не хочу нагинати їх, бо у мене був такий досвід, хоч я і акуратно старалась це робити, але все-таки виламалася гілка одна, потім друга тріснула. І я вирішила такого не робити. Краще вони будуть вертикально зимувати, ніж я їх за, при укладці понівечу. Ну і ось цю от зовсім молоденька ще, це її фактично друга зима була цієї рослини на цьому місці. Ну, як на мене, вона досить пристойно себе почуває на сьогоднішній день. Я її укривала просто одним, скажімо, таким собі мішком від упаковки. Ну, перед цим зв'язала і отак, ну, ви всі бачили, там у відео є, як це все було укрито. Ну, щоб воно ж якось виглядало і в саду, не вокзал-базар, як то кажуть, там якісь баули стоять, а такі собі невеличкі конуси із цього укриття. Ну і ось далі гортензії, які посаджені пізно осінню. Ці гортензії я за них переживала, вони теж у вертикальному положенні зимували. Але верхні бурунечки, ось вони, Цілі, бокові теж розвиваються поволі, ну а знизу пішла е, інтенсивно рости. Це гортензія You and Me. Ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо ось цю брунечку, оцю брунечку, вона жива, вона зелена, а ці поступово набухають. Бо я за неї дуже переживала, мені здалося, коли я її розкривала, що там не всі живі. А потім, як виявилося, що там все нормально і що вони просто чекають більшого тепла. Ну, ось тут моя красуня ще недавно посаджена, покажу вам морозник. Отакий от він красивий. Ну і далі ще один сорт гортензії, а бірка не знайшлася. От мені тепер треба записи шукати. Ви бачите, вона теж у вертикальному положенні ем, зимувала. Ось подивіться, брунічки абсолютно скрізь розвиваються. Ну, вона ще жодної зими не зимувала. І посаджена вона була в грудні. Тобто дуже пізно. Ну, просто як посаджена була, зроблена перевалка з горшка. Я її не захотіла брати в кімнату, тому що там високі температури, ну, що ж, як робити, що робити? Мені її не було де діть, я її посадила в ґрунт. Все нормально. Жива і буде квітувати. Ну і ось ще одна красуня. Ну, тут назва, скажімо так, Шльос Защендорф. Ну, я надію, що я правильно прочитала, хай мене вибачать мовники е, англійської мови, хто знає, як правильно читається, вірніше німецької мови. От. Ну, от так от вони в мене виглядають на сьогоднішній день. Тож, дорогі друзі, весна прийшла, тепло потихеньку теж приходить разом з весною. Всім бажаю сьогодні мирного неба обов'язково. Всім бажаю якнайшвидшої перемоги, думка про одне. Ну і обов'язково всім здоров'я. І ще хотіла вам показати <laughs> одну рослину.
Ну, ось перед вами лоза. Цю лозу колись мені подарував мій син. Просто гуляв з собакою і приніс мамі букет із лози. Ну, я поставила його в воду, і от одна із гілочок пустила корінці, і я її висадила в ґрунт. І от я її зробила на штамбі. Рівна така собі ніжка, і тут наверху пригнула оці гілочки, і в мене получився такий собі штамб із цієї звичайної лози, яка росте у нас біля Здвижа. Ну, е, по правді кажучи, я не знаю, що буде, якщо я оце от, е, відпущу зовсім. Ну, зараз воно то тримається. От і все. Уже сирена воет. Нашим сусідам не йметься знов. От Господь послав сусідів. Це ж треба таке. І немає ні свята їм, нічого. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу. Нехай це небо буде мирне. Бажаю вам цього. Бажаю здоров'я і якнайшвидшої перемоги над ворогом.